Всім привіт! Якщо ви думаєте, чи варто запускати свій TikTok аккаунт у двадцять п'ятому році, то це точно відео для вас. В минулих роках ми вже побачили, що TikTok – це вже більше, ніж просто розвага, це повноцінний майданчик для монетизації як великих блогів, великих брендів, так і маленьких. Це майданчик, де зараз легко розпочати і легко завоювати якусь аудиторію та швидко її монетизувати. Весь минулий рік я досліджувала дуже багато різних аккаунтів. До дві тисячі двадцять четвертого року я активно займалась просуванням власного бізнесу, власного магазину, і в мене відео залітали там на великі перегляди, і я активно монетизувала свій аккаунт. Але через війну, на жаль, мені довелось закрити цей бізнес, але це дало мені поштовх перейняти весь цей досвід і розвинути свій експертний аккаунт. Після цього я вже починала розвивати свій лайф-аккаунт для того, щоб дослідити, подивитись, наскільки це працює і наскільки е, можна одні й ті самі тренди, знання адаптувати абсолютно під будь-яку нішу. Зараз на відео можете побачити всі мої результати. Я е, чітко зрозуміла психологію людей, поведінку людей, на що люди більше реагують, чому емоційний контент більше залучає аудиторію і що варто враховувати при створенні контенту. В цьому відео я хочу поділитись своїми дослідженнями, що варто буде враховувати у двадцять п'ятому році, які тренди нас очікують, а що навпаки треба вже менше уникати, менше створювати та менше застосовувати на своїй сторіночці. Також наприкінці відео я поділюсь маленькою інформацією про свій інтенсив і буду вас чекати маленький бонус. Тож додивіться відео до кінця і буду дуже рада фідбеку. Давайте чесно, скільки разів ви відкладали ідею створити TikTok та почати просуватись на цій платформі? Через брак часу, брак ідей або певні страхи. Але проаналізувавши минулий рік, я зрозуміла, що TikTok навпаки просуває нові аккаунти, він любить нові обличчя. Це я подивилась також на своїй сторіночці. Через те, що зараз багато людей заходить на цю платформу, вони приносять щось своє, щось унікальне і таким чином задають тренди. І я рахую, що варто подивитись, чим я можу бути корисна і що я можу принести в цей світ. Наприклад, я коли зареєструвала особистий аккаунт, в мене відео одразу почало набирати тисячі переглядів через те, що я поділилась власною думкою. Незважаючи на те, що в мене було буквально сто підписників, до мене одразу прийшли рекламодавці. Бо рекламодавцям все одно, скільки у вас підписників, найголовніше, скільки переглядів набирають ваші відео, які охоплення є на вашому аккаунті. Таким чином, проаналізувавши весь минулий рік, я виділила чотири найголовніших тренди, які потрібно враховувати при створенні контенту. Перший тренд пішов на щирість та автентичність. Люди дуже втомились від вилізного життя. Хочеться щирості, хочеться реальних думок, хочеться реальних історій.
Показуйте закулісся вашої роботи, що ви створюєте, як ви відноситесь до певних моментів. Покажіть труднощі та сумніви, які ви долаєте. Це більше буде прив'язувати вас до аудиторії та більше продавати вас як магазин, як експерта, як блогера, як людину. Наприклад, ця дівчина казкова, вони продають жіночий одяг, і, як я зрозуміла, вони відшивають десь на виробництві. Окрім того, що вона транслює, показує свій одяг, як він виглядає і як його створюють, вона ділиться власними думками, ділиться перемогами, що вийшло, що не вийшло, ділиться тим, що як в них вийшло зайти в прямі ефіри, чи варто туди заходити. І показала на своєму прикладі всі успіхи та недоліки, з чим вони зараз стикаються. Це більше провокує людей подивитись цей контент та стежити за кожним цим відео, бо завжди цікаво подивитись, що відбувається за куліссям, що вони створюють, як це виглядає. Проаналізуйте власні дії, чому ви дивитесь на цей контент, чому він вас приваблює, що в ньому, що в ньому такого, що ви зупиняєте свій погляд та починаєте більше залишати там реакції. Другий тренд, який я помітила, це емоційність. Емоції – це завжди те, що нас змушує діяти, відео, які змушують сміятись, нервувати, плакати, дивуватись. І такі відео, як правило, вони завжди залишаються в тренді. Сильні емоції мотивують аудиторію завжди більш діяти, більш реагувати на цей контент, ділитись цими відео. Як правило, ці відео, вони більше е, транжируються в стрічці рекомендацій, бо більше реакцій люди залишають на цьому контенті. Наприклад, Олена, вона розповідає про сторітелінг, її відверті історії завжди змушують людей подивитись це відео та якось відреагувати. В кожному відео вона зашиває якісь свої інсайти, якісь проблеми, якісь недоліки, яких вона постійно соромилась. Але через певні трансформації та певні якісь дії в своєму житті в неї вийшло досягти певних результатів. Вона ділиться мотиваційним контентом. Через це люди забирають собі певні метаповідомлення і залишають коментарі. Таким чином формується також лояльна аудиторія, і люди залишаються з нею надовго. Третій тренд – це ситуативність, актуальна і швидка реакція на будь-які події – це запорука успіху. Люди люблять, коли ви говорите про те, що відбувається в тренді. Наприклад, останні події – це був холостяк, його обговорювала абсолютно вся країна, і він знайомий абсолютно всім. Деякі бренди почали підлаштовувати цей тренд під себе, наприклад, Юск. Хлопці розіграли сценку, показали ніби холостяк, але в магазині.
Або, наприклад, дівчинка з монетизації блогу розповідає, показує якісь моменти, адаптувала під свій блог і також розіграла ось цю церемонію троянд. Це було захопливо, люди подивились, прокоментували, і це також більше привернуло уваги. Бо такі події, вони пробивають банерну сліпоту. І найкраще діяти якраз в перші години, коли це тільки починає віруситись. І останній тренд – це вже E G C контент. Якщо U G C контент – це той контент, який створюють споживачі для різних брендів, то E G C контент – це якраз таки контент, який створюють співробітники для цих брендів. Наприклад, можна подивитись, це Кеті Сохо бренд, бренд сумочок. Вони останнім часом дуже сильно взлетіли на просторах інтернету. І саме той, який контент вони створюють, це більше приваблює аудиторію. Вони постійно знімають якісь трендові відео, вони постійно знімають відео з, зі своїми співробітниками, вони не бояться показатись глупими і постійно питають якісь моменти у своїх співробітників, як вони відчувають, що їм подобається і так далі. Це також залучає більшу аудиторію, бо люди бачать ось цю саму внутрянку, що відбувається за лаштунками, як співробітники реагують на їх бренд, що, чим вони користуються, що їм подобається. І це формує певну спільноту. Як ви помітили, в двадцять п'ятому році в TikTok буде вигравати той, хто вміє будувати взаємовідносини зі своєю аудиторією. Люди шукають зараз автентичність, люди шукають емоції, люди шукають підтримку. TikTok як платформа хоче, щоб ми якомога більше проводили часу в цій соцмережі. Тому контент, який залучає, завжди буде в топі. Саме цьому я ділюсь на своєму інтенсиві, який я створювала саме для новачків, які тільки-тільки розпочинають TikTok та хочуть вже навчитись створювати, монетизувати аудиторію та ефективно просуватись на цій платформі. Для тих, хто приєднається після цього відео, буде спеціальний бонус мінус шістдесят відсотків. Цього інтенсиву немає ніде на моїх платформах, його можна придбати тільки в закрито. Посилання та всі деталі будуть в описі під цим відео. Ви напишіть в коментарях, який тренд помітили вже та що збираєтесь адаптувати собі. Мені буде дуже цінно почитати ваші висновки і до зустрічі в наступних відео.